І смакувати. Ікринки відразу ж занурюються. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, як приготувати червону ікру в домашніх умовах. Для нашого рецепту потрібна риба, у мене хребет червоної риби, пів цибулини, п'ятнадцять горошин перцю, лавровий листочок, приблизно три-чотири листочка, олія, я налила сюди приблизно триста мілілітрів і сіль дві-три чайні ложки. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам відварити нашу рибку. В каструльку закидаю рибу, додаю лавровий листочок, перчик і цілою закидаю нашу цибульку. Додаємо сіль, три чайних ложки і даємо гарненько нам поваритися нашій рибці приблизно півгодини. Не забуваємо знімати пінку. Наступне потрібно поставити нашу олію в морозильну камеру, щоб вона нам дуже-дуже добре охолола. Приблизно на півгодини сорок хвилин. Рибка наша відварилася. Тепер дістаємо з каструльки нашу рибу і наш бульйон гарненько-гарненько переціжуємо через сито. І тепер нам потрібно, щоб наш бульйон охолов до кімнатної температури. Наш бульйончик трішки охолов, але ще він такий гаряченький. Додаю сюди столову ложку з гіркою агар-агар і гарненько перемішую. Для кольору додаю харчовий барвник, у мене це червоненький. Тепер бульйон переливаю знову ж у каструльку і ставимо на вогонь. Даємо, щоб наш бульйон гарненько закипів, і тоді виключаємо вогонь. От наш бульйончик покипів приблизно дві хвилини і виключаємо вогонь і даємо, щоб трішки він нам охолов. Коли наш бульйон трішечки охолов, нам потрібно тепер буде взяти шприц. І набираємо наш бульйон у шприц. Дістала я от нашу олію, вона дуже-дуже холодна. І тепер обережно капаємо зверху на нашу олію по капельці. Можна навіть занурити в олію і закапувати наш бульйончик. Ікринки відразу ж занурюються. І так працюємо з усією нашою ікрою, рідиною. Проціжуємо через сито і можемо смакувати. Ікра у нас, яка гарненька виходить, залишилось тільки намастити, виложити її на хлібчик і смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!